сімнадцяте травня. Уже майже ранок, а заснути я ніяк не можу. Я повинен зрозуміти, що сталося зі мною вчора на концерті. Вечір почався досить добре. Бульвар у центральному парку рано заповнився народом, і ми з Алісою мусили обминути чимало пар, що лежали на траві. Нарешті, далеко від стежки, ми натрапили на дерево, яке не освітлювалося жодним прожектором, де єдиним свідченням присутності інших пар був жіночий сміх із призвуком протесту й вогники запалених сигарет. «Тут добре», – сказала вона. «Немає причин сидіти над самим оркестром». «А що вони тепер грають?» – запитав я. «Море Дебюсі. Ти любиш цю музику?» Я сів поруч неї. Я мало розуміюсь на такій музиці. Мені треба подумати про неї. Не думай про неї, прошепотіла вона. Відчувай її, дозволь їй накрити тебе, як море, не намагаючись нічого зрозуміти. Вона лягла спиною на траву й обернула обличчя в напрямку музики. Я не мав найменшого уявлення про те, чого вона сподівається від мене. Це було далеким від чистих ліній розв'язання проблем і систематичного нагромадження знань. Я повторював собі, що мої спітнілі долоні, тиск у моїх грудях, бажання обняти її були просто біохімічними реакціями. Я навіть простежив послідовність стимулів і реакцій, що були причиною моєї нервозності та мого збудження. Проте все залишалося неясним і непевним. Чи повинен я обхопити її стан рукою, чи ні? Чи чекає вона, що я це зроблю? Чи вона розгнівається на мене? Я розумів, що досі поводжуся як підліток, і це сердило мене. Чому ти не влаштуєшся зручніше? Здушеним голосом проказав я. Ляж на моє плече. Вона дозволила, щоб я обняв її рукою, але навіть не подивилась на мене. Здавалося, вона надто захоплена музикою, аби помічати, що я роблю. Чи хоче вона, щоб я тримав її в такий спосіб, чи просто терпить мій дотик? Коли я просунув руку до талії, то відчув, як вона затремтіла, але вона все ще дивилася в напрямку оркестру. Вона вдавала, ніби зосереджена на музиці, щоб не відповідати на мої рухи. Вона не хотіла знати, що відбувається.
Доти, доки вона дивилася вдалину й слухала, вона могла вдавати, що моя близькість, мої рухи навколо її стану були поза її знанням чи згодою. Вона хотіла, щоб я кохався з її тілом, поки її розум перебуватиме на речах високого порядку. Я досить грубо схопив її за підборіддя й обернув її обличчя. Чому ти не дивишся на мене? Ти вдаєш, ніби я не існую? Ні, Чарлі, прошепотіла вона. Я вдаю, ніби я не існую. Коли я доторкнувся до її плеча, вона напружилася й затремтіла, але я притяг її до себе, і тоді це сталося. Воно почалося гудінням у моїх вухах, деренчанням електричної пилки десь далеко, потім холод. Руки й ноги стали колючими, пальці заніміли. Несподівано я відчув, що на мене хтось дивиться. Різке перемикання сприйняття. Я побачив із якоїсь точки в темряві за деревом, як ми лежимо в обіймах одне одного. Я підняв голову і побачив хлопця років п'ятнадцяти або шістнадцяти, який припав до землі поблизу. «Гей, ти!» – крикнув я. Коли він підхопився на ноги, я побачив, що його штани розстебнуті, і він виставив те, що було під ними. Я підхопився на ноги, і він зник у темряві. Ти його бачила? Ні, сказала вона, нервово розгладжуючи спідницю. Я не бачила нікого. Він стояв тут, поруч, дивився на нас, так близько, що міг доторкнутись до тебе. Чарлі, ти куди? Він не міг відійти далеко. Облиш його, Чарлі, це не важливо. Але для мене це було важливо. Я побіг у темряву, спотикаючись об здивовані пари, але так і не зміг з'ясувати, куди він подівся. Що більше я думав про нього, то гіршим ставало нудотне почуття, яке опановує людину перед втратою свідомості. Я почувався так, ніби заблукав у великій невідомості, але потім я опанував себе і повернувся туди, де сиділа Аліса. Ти його знайшов? Ні, але він там був. Я бачив його. Вона подивилась на мене дивним поглядом. З тобою все гаразд? Через хвилину, думаю, все буде окей. Це кляте гудіння у вухах. Мабуть, ходімо звідси. Коли ми поверталися до її помешкання, я бачив у своїй уяві лише того хлопця, який присів у темряві, і на секунду переді мною зблиснуло те, що він спостерігав. Ми двоє в обіймах одне одного. Ти не хочеш зайти до мене? Я зготую каву.
Я хотів би, але щось застерегло мене від цього. Краще ні. Я повинен багато чого зробити сьогодні ввечері. Чарлі, я щось не так сказала або вчинила? Звичайно, ні. Мене лише обурив той хлопець, який підглядав за нами. Вона стояла біля мене, чекаючи, коли я її поцілую. Я обняв її, але тут це сталося знову. Якщо я швидко не відійду від неї, то знепритомнію. Чарлі, ти здаєшся хворим. Ти бачила його, Алісо? Ти не могла його не бачити. Вона похитала головою. Ні, було дуже темно, але я переконана. Мені треба йти. Я зателефоную тобі. І перш ніж вона змогла мене зупинити, я відірвався від неї. Я мусив покинути цей будинок, поки все не навалилося на мене. Думаючи про це тепер, я переконаний, що то була галюцинація. Доктор Штраус вважає, що емоційно я досі перебуваю в підлітковому стані, коли близька присутність жінки, думки про секс навіюють тривогу, паніку, навіть галюцинації. Він має таке відчуття, що мій швидкий інтелектуальний розвиток примусив мене думати, ніби я спроможний жити нормальним емоційним життям. Але я повинен змиритися з фактом, що страх і хвилювання, які опанували мене в тих сексуальних ситуаціях, засвідчили, що емоційно я ще підліток, сексуально недорозвинений. Думаю, він має на увазі, що я не готовий до взаємин із такою жінкою, як Аліса Кініан. Ще не готовий. двадцяте травня. Мене примусили покинути пекарню. Я знаю, з мого боку було дурним чіплятися за минуле, але я не міг так просто розлучитися з цією будівлею, цегляні стіни якої були завжди притрушені білим борошном і розпечені жаром. Це був мій дім. Що я зробив такого? Чому вони зненавиділи мене? Я не можу звинувачувати Донора. Він мусить думати про свій бізнес і про інших працівників, а проте я любив його більше, аніж власного батька. Він викликав мене до свого кабінету, прибрав папери й рахунки з єдиного стільця, що стояв біля його письмового столу, і, не дивлячись на мене, сказав: «Мені треба поговорити з тобою. Сьогодні день нічим не гірший за інші». Тепер це здається дурним, та коли я сидів там, дивлячись на нього, низенького, кругловидного, зі сплутаними коричневими вусами, що комічно нависали над його верхньою губою, мені здавалося, що на цьому стільці сидимо ми обидва.
Колишній Чарлі й сьогоднішній, злякано чекаючи, що скаже старий містер Доннер. Чарлі, твій дядько Герман був моїм добрим другом. Я дотримав обіцянки, яку йому дав, що ти завжди матимеш роботу, незалежно від того, які мені доведеться переживати часи, добрі чи погані. І ти завжди матимеш зайвий долар у кишені і матимеш де прихилити голову в цьому домі, не боячись, що тебе звідси виженуть. Пекарня – мій дім, і я ставився до тебе як до власного сина, що віддав своє життя за цю країну. І коли Герман помер, скільки тобі було років? Сімнадцять? Але ти був більше схожий на шестирічного хлопчика. Я заприсягнувся собі. Я сказав: Артуре Доннер, поки ти матимеш пекарню і власний бізнес, ти дбатимеш про Чарлі. Він повинен мати місце, де працюватиме, ліжко, в якому спатиме, і хліб у роті. Коли вони вирішили віддати тебе до притулку Ворена, я сказав їм, що ти працюватимеш у мене, і я потурбуюсь про тебе. Ти не переночував у тому місці навіть однієї ночі. Я надав тобі кімнату, я тебе доглядав. То чи виконав я свою врочисту обіцянку? Я кивнув головою, але міг бачити з того, як він згортав і розгортав свої рахунки, що він має проблему. І хоч як мені не хотілося знати, про що йдеться, я знав. Я намагався працювати добре. Я знаю, Чарлі, і з твоєю роботою все було гаразд, але щось трапилось з тобою. Я не розумію, що саме. І не тільки я. Усі говорять про це. Вони приходили до мене з десяток разів протягом останніх кількох тижнів. Усі вони невдоволені. Чарлі, я змушений попросити тебе, щоб ти пішов від мене. Я спробував зупинити його, але він похитав головою. Ціла делегація прийшла до мене учора увечері. Чарлі, я повинен зберегти свій бізнес. Він дивився на свої руки, перекладаючи папери туди й сюди, ніби сподівався знайти на них те, чого раніше там не було. Пробач мені, Чарлі, але ж куди я піду? Він уперше подивився на мене відтоді, як ми увійшли до його затишного кабінету. Ти знаєш так само добре, як і я, що робота тут тобі більше не потрібна. Містере Доннер, я ніколи ніде більше не працював. Погляньмо правді у вічі. Ти вже не той Чарлі, який прийшов сюди сімнадцять років тому. Навіть не той, яким був чотири місяці тому.
Ти ніколи нічого про це не казав. Це твоя власна справа. Можливо, з тобою сталося диво, хто знає. Але ти перетворився на елегантного молодика. А працювати на змішувачі тіста й розносити замовлення – це не робота для елегантного молодика. Він мав рацію, звичайно, але щось усередині мене хотіло, аби він змінив думку. Ви повинні дозволити мені залишитися, містере Доннер. Дайте мені ще один шанс. Ви самі сказали, що пообіцяли дядькові Герману, я матиму тут роботу доти, доки потребуватиму її. Я все ще потребую її, містере Доннер. Ні, ти її більше не потребуєш, Чарлі. Якби ти її потребував, я сказав би їм, що мені байдужісінько до їхніх делегацій та їхніх петицій, і я захистив би тебе проти них усіх. Але ти всіх їх налякав до смерті. Я повинен думати і про власну родину. А що, як вони змінять свою думку? Дозвольте мені переконати їх. Я ускладнював йому справу, яку він вважав досить легкою. Я знав, що мені треба зупинитися, але не міг контролювати себе. Я вмовлю їх зрозуміти мене, попросив я. Ну, гаразд, зітхнув він нарешті. Іди і спробуй, але ти лише зіпсуєш собі настрій. Коли я вийшов із його кабінету, Френк Рейлі і Джо Карп проминули мене, і я відразу зрозумів, що він сказав правду. Бачити мене поблизу було для них уже занадто. Я псував їм настрій. Френк щойно вийняв із печі тацю з булочками, і він та Джо обернулися, коли я увійшов. Ти бачиш, Чарлі, я зайнятий, можливо, згодом... Ні, не погодився я. Тепер, саме тепер. Обидва ви уникаєте мене. Чому? Френк, базіка і любитель похизуватися, дивився на мене протягом хвилини, а тоді поставив тацю на стіл. Чому? Я скажу тобі чому. Бо ти несподівано став важливою персоною, великою шишкою і великим розумником. Завжди з книжкою, завжди знаєш усі відповіді. Але знаєш, що я тобі скажу? Ти вважаєш себе кращим, ніж ми усі тут? Котися ти до дідька зі своїм великим розумом. Але що поганого я тобі зробив? Що ти зробив поганого? Ти його чуєш, Джо?
Я скажу тобі, що ти зробив поганого, містере Гордон. Ти прийшов сюди зі своїми ідеями та пропозиціями і перетворив нас усіх на збіговисько йолопів. Але я дещо тобі скажу. Для мене ти досі дебіл. Можливо, я не розумію деяких гучних слів або заголовків у книжках, але я не гірший тебе і навіть кращий. А тож, кивнув головою Джо, наголошуючи на цьому висновку для Джімпі, який щойно підійшов до нього. Я не прошу вас стати моїми друзями, сказав я, чи робити щось спільно зі мною. Лише дозвольте мені зберегти свою роботу. Містер Доннер сказав, що це залежить від вас. Джімпі обпалив мене поглядом, а тоді похитав головою з виразом огиди. У тебе міцні нерви, викрикнув він. Забирайся до пекла. Він відвернувся від мене й важко зашкутильгав геть. Ось так для мене усе й закінчилося. Більшість працівників пекарні почували те саме, що й Джо, Френк та Джімпі. Усе було гаразд, коли вони могли сміятися з мене і здаватися собі розумними моїм коштом. Але тепер вони почували себе нижчими за дебіла. Я побачив, що завдяки своєму дивовижному розвитку примусив їх зменшитися і наголосив на їхніх вадах. Я зрадив їх, і за це вони зненавиділи мене. Одна лише Фанні Берден не вважала, що мене слід примусити покинути пекарню, і попри їхній тиск та погрози відмовилася підписати петицію. Та це ж ніяк не означає, зауважила вона, що я не думаю. Щось дуже дивно відбулося з тобою, Чарлі. Як ти змінився? Не можу цього зрозуміти. Ти був добрим, залежним від усіх чоловіком, звичайним, можливо, не дуже розумним, але чесним. І ніхто не знає, що ти з собою зробив, як ти зміг несподівано стати розумним та елегантним. Як усі кажуть, це несправедливо. Але що поганого робить людина, яка хоче бути розумнішою, набути знання і зрозуміти себе та світ? Якщо ти читав Біблію, Чарлі, ти повинен знати, що людина не може знати більше, аніж дозволив їй знати Господь. Зірвати яблуко з дерева пізнання не було дозволено людині, Чарлі, якщо ти зробив щось таке, чого не мусив робити, у змові з дияволом чи якось так. Можливо, тобі ще не пізно покаятись. Можливо, ти ще можеш знову стати добрим і простим чоловіком, яким був раніше. Дороги назад для мене немає, Фанні. Я не зробив нічого поганого. Я схожий на чоловіка, який народився сліпим, але йому було надано можливість побачити світло.
Це не може бути гріхом. Незабаром у світі будуть мільйони таких, як я. Наука зможе це зробити, Фанні. Вона зосередила погляд на нареченій і нареченому на весільному торті, який прикрашала, і я побачив, як її губи ледь заворушилися, коли вона прошепотіла. Адам і Єва вчинили погано, коли зірвали і з'їли яблуко з дерева пізнання. Вони вчинили погано, коли побачили себе голими і довідалися про хіть і сором. І Господь вигнав їх із раю і зачинив за ними ворота. Якби цього не сталося, ніхто з нас не ставав би старим і не знав, що таке хвороби. Я не мав більше нічого сказати ані їй, ані решті. Ніхто з них не дивився мені у вічі. Я відчував ворожість у їхньому ставленні. Раніше вони насміхалися, зневажаючи мене за невігластво і тупість. Тепер вони ненавиділи мене за мої знання та розуміння. Чому? Чого в ім'я Бога вони хочуть від мене? Розум загнав клин між мною і тими людьми, яких я знав і любив. Розум примусив мене покинути пекарню. Тепер я самотніший, аніж був коли-небудь раніше. Цікаво, а що сталося б, якби вони посадили б Елджернона назад у велику клітку, де йому довелося б жити з іншими мишами? Чи налаштувалися б ті миші проти нього?